Станіслав Чернілевський. Забула внучка в баби черевички. Забула внучка в баби черевички. Дитячим сміхом бризнувши в зело, за повелінням вікової звички перекотилось літо за село. Махнуло рученя на бензовозі, і курява вляглась після коліс. А бабка все стояла на дорозі, хустинкою торкаючись до сліз. І вийшли в небо зорі жаровички, і тихо бабка посеред села малесенькі дитячі черевички у спорожнілу хату занесла. Лягла собі і світло не світила. Торкнулась черевичків перед сном, і осінь їй тихенько опустила горіховий листок перед вікном. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.